З давніх давен вечорниці – це веселищі, жарти, танці, співи, ігрові обряди та давні традиції, цікаві бесіди та небилиці, а також знайомства. Саме тепер пора вечорниць. Традиційно вони розпочалися від свята долі з головним дійством дівочим ворожінням. Відбувалось і парубоче свято – Калита. Бог людської долі Калита народився в найкоротший день, коли сонце світить найслабше, щоб стати опікуном молодого сонця Коляди. Так у п'ятницю, 20 грудня, в Золочівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 3 було проведено родинне свято «Великі сучасні українські вечорниці».
Поки в нас хлопці будуть ставати в чергу, бо кожен із вас буде кусати калиту, то я вам розкажу про правила. Ось наша калита, рум'яна, а смачна, а запашна. І кожен з вас, хлопці, під'їжджає до калити, маєте вкусити калиту, але вкусити так, щоб ви не засміялися, а наш Калитинський буде вас мазати. Ану, хлопці, кусаємо.
Доброго вечора вам, пане Калитинський.
Доброго вечора і вам, пане Коцюбинський. А куди це ви їдете?
А я їду калиту кусати.
А я буду по мармизі писати.
А я таки вкушу.
А я таки пишу.
Ану, пробуй вкусити. Молодець.
Учні 9 класу разом із учителем української мови і літератури Наталією Соляр та музичним керівником Іриною Федорчук відтворили обряд проведення вечорниць та оживили його сучасними елементами. Із задоволенням усі ворожили, співали, танцювали, грали ігри, кусали калиту, смакували варениками. У гості на вечорниці завітали і Кайдашиха Тереза Богунюк та Проня Прокопівна Ліана Сипко. А на завершення свята учні почастували гостей солодощами, пампушками та побажали усім 100% щастя.